Показую вам собачку, яку підкинули до Укрпошти. Їх було дві сестрички. Ну, десь, певно, вони вже там місяць. Це не цуценя, як я думала. Це вже підліток. Їй десь місяців 6-7, бо в неї зубики помінялись. Бачите, які це вже означає, що це вже дорослі зубики. І вона вже ось-ось має гуляти, ця принцеска. Ту, може, ви бачили відео, ми показували, точно показували з кліпсочкою. От точно така, тільки вона чорна, більш біла. Ми стерилізували, і працівник Укрпошти, <laughs> який їх там годував, забрав її до себе додому. Ми дуже радіємо, дуже йому вдячні за це, що він вирішив забрати. Але якби вона була не стерильна, то ви розумієте, ніхто б не забрав. Тепер хлопці, працівники зловили мені її сестричку, бо вона більш така дикувата, вона боялась. Але бачите, я спокійно глажу, тримаю, бо зараз хоче вона тут десь чкурнути від мене. І зловили мені цю дівчинку, я лишила їм переносочку. І ось зараз ми збираємо <laughs> опять бригаду знову і їдемо до ветеринара. Всіх вести на стерилізацію. Таких отих дівчаток, таких, така вона принцеска, боїться, боїться. І будемо шукати її сім'ю, попросимо наш ветеринар зробить гарні фото, вона вміє так гарненько, бо, бачите, вона така застенчива, я, ну, і тут погане світло, не можу зробити. На вулицю я її вивела, хотіла її, щоб вона трошки прогуляла пісікаки, а вона, знаєте, прижалась і тікать хоче, то я вирішила, краще хай в переносочки вона це зробить, я приберу, щоб ніде вона не ділась, бо тут вона загубиться. І ми надіємося, що цій дівчинки ми знайдемо сім'ю. Все, вона така і буде, вона кілограм 6, ну 7, може, максимум. І вона вже не виросте, вона з маленьких собачок. Тож ми сподіваємося, що ми знайдемо її сім'ю. Бо, знаєте, літом біля пошти добре годують, а зимою як? Ніхто ще й в приміщення пускати не буде. Таке, бачите, яка я вся подерта. Це я вже не знаю навіть хто. Тільки що міняла у Марсельчика. В кліточці міняла йому все там горщик. І він лапкою так крутився, що застряв лапкою від собі в клітці. І ця лапа застряла, він кричить. <laughs> Я не можу його схватити, щоб цю лапу витягнути. Коротше, мені тут надавав по рукам, бідняжка, і самому больно, він не розуміє, що я хочу ту лапу йому витягнути, знаєте. Це капут, я сама <laughs> кричу, бо ну, мені кіхті в руку, знаєте, як... Ой-ой, таке буває всякі казуси, але він не хотів, він добрий котик, просто що було робити, хоч і больно було. Закриваю. Апа, стоять, апа. Ви от бачили, бачили? Ось так вона хоче у нас втікти. Ні, маленька, як тебе назвемо? Вона в іншій переносочці поїде, не в цій, бо ця у нас От така то, бачите. Це вже Герда. Ні, Герда, Грета таке зробили, чи Герда тут наробили. Класна була авіапереноска і вже таке, знаєте. Вона хоче у нас втікти. Ні, дівчинка, ти поїдеш на стерилізацію, все буде добре. І ми тебе пристроїмо, да? Або повернемо на те місце, і ти будеш там з дядьками своїми жити, поживати. Да? І скучно без сестрички вже, звичайно, але хоч одна в сім'ї. Ні, маленька. <laughs> Хоче поміняти переноску дорожню, там опіськану. Пересадила в іншу. І вона тільки й думає, як отут втікти. Да, втікти, моя принцеса. Такі ушки. У неї ушки стоять, вона просто боїться. Ти хороша дівчинка, я тобі водички дам. Їсти вже не можна. Бо, напевно, сьогодні буде стерилізація, завтра ми їх вже будемо забирати. Бо так у нас виходить. Там є певні новини ще, кошенятко вам зніму. Вже знімала, показувала. Поїду на Київ завтра. І ще купа інших кошенят. Ну, чекайте продовження.